Вітаю вас, мої маленькі друзі! Колись дуже-дуже давно, близько семи тисяч років тому, наші предки, яких ми називаємо трипільцями, навчилися робити хліб, який на тисячоліття став усьому головою. Вважалося за гріх не доїсти або викинути його шматок. Навіть крихти збирали зі столу та з'їдали. Коли кусень хліба випадково падав на землю, його піднімали і цілували. Улюбленою стравою українців були пироги. Пекли їх з того ж тіста, що й хліб, але обов'язково з начинкою. Для начинки використовували картоплю, капусту, горох, квасолю, гарбуз, свіжі та сухі фрукти, сир. На Поліссі і в гірських районах Карпат часто вживали ягоди і гриби. Одна з найхарактерніших для української кухні страва – вареники. Тісто для них замішували з пшеничної, гречаної і житньої муки. Вареники готували з начинкою – сиром, картоплею, капустою, квасолею, вишнями та іншими фруктами, пшоняною чи гречаною кашею. Їли вареники зі сметаною, маслом, олією, смаженим салом з цибулею. Дуже люблять українці і каші. Їх готували з гречаної, ячмінної або пшоняної крупи. Найпопулярнішою стравою українців є борщ. Який же українець без борщу? Цією традиційною першою стравою обов'язково пригощають іноземців. У кулінарних книгах можна відшукати більш як п'ятдесят рецептів борщу, адже в кожному регіоні його готують по-різному. Другою поширеною рідкою стравою в Україні був капусняк. Варили його з квашеної капусти та картоплі. Іноді додавали пшоно або іншу крупу. Заправляли салом з цибулею. Полтавським галушкам навіть встановлено пам'ятник і щорічно відбувається фестиваль, присвячений цій шанованій страві. Галушки бувають різні, як без начинки, так і з м'ясом, печінкою та грибами.
Куліш був улюбленою стравою українських козаків та чумаків. Його часто готували на обід в походах, звідси й назва – польова каша. М'ясна кулінарія завжди була в Україні на високому рівні. Розповсюджені такі страви, як голубці, печення по-домашньому, домашня ковбаса, холодець. А сало – один з найголовніших продуктів української кухні. Його вживають сирим, соленим, копченим, смаженим і навіть в шоколаді з хлібом, часником, цибулею та зеленню. А тепер я пропоную вам трошечки пограти. Подивись уважно на картинку, знайди і назви українську страву. Куліш, борщ, сало, вареники, пиріжки. Молодці, діти! Ви добре запам'ятали українські страви. А я буду з вами прощатися. До побачення, малята! До нової зустрічі!